Тих політв'язнів, які відбули срок покарання і вийшли на волю, це чотирнадцять людей ось за весь період окупації Криму. Це дуже малий відсоток, тому що зазвичай сроки дуже великі, там від восьми до двадцяти років ув'язнення. А Валентин Вигівський, який засуджений був майже там на одинадцять років ув'язнення, перший із політв'язнів. Ми чекаємо, коли вже він буде мати змогу вийти на волю. І ми бачимо, що Росія не хоче абсолютно жодним чином е, ні відпускати людей, навіть тих, які мають інвалідність. Тобто, крім того, що Росія порушує норми міжнародного законодавства, вона ще порушує свої внутрішні норми.
Це люди, які мали інвалідність уже на час того, як їх росіяни схопили чи набули, це вже мали інвалідність, так?
Ув'язнення. Так. Мали, так, мали інвалідність. І донедавна у нас було шість людей, які мали інвалідність і перебували в російській пенітенціарній системі. Ось нещодавно звільнили Олександра Сізікова, який був повністю сліпим, і його звільнили лише через те, що саме, сама колонія подала до суду запит, що його потрібно звільнити.